Добрий день! Зараз буде ще одне індивідуальне дослідницьке завдання про стрес. Адже любов – це стрес для організму, і ми заглибимося у психофізіології цієї невичерпної теми. Але спершу термін. Любов – це якісний новий стан організму, що розвивається під впливом любовного фактору і приводить до підвищення якості функціонування організму і його стійкості до стресу. Так любов – це стрес чи стійкість до стресу? У закоханого активуються стрес-лімітуючі системи, через які ми почуваємо себе приємно. А що таке стресолімі... До всього дійдемо. Чи тобі не цікаво дізнатися про стадії любові? Та насправді ви їх вже знаєте. Стадії процесу любові ідентичні до тих, що відбуваються при процесі стресу. Перша стадія – стадія загальної тривоги, що ділиться на першу коротку фазу шоку. Він побачив її, як одразу його шкіра зблідніла, а серце зупинилось. Або, кажучи простіше, у хлопця тахікардія. Але не хвилюйтесь, це ненадовго, бо скоро він перейде до другої фази – противошоку. Його організм намагатиметься врятувати хлопця, додати йому сил та змусити кров знову бігти по судинам, тому підіймає тиск, цукор і синтез глюкокортикоїдів. А що таке? Чш, зараз, зараз. Вже пояснюємо. Глюкокортикоїди є частиною механізму зворотнього зв'язку імунної системи, що зменшує імунну відповідь. Глюкокортикоїди регулюють обмін вуглеводів, білків, ліпідів, стимулюють енергетичний обмін, а також пригнічують запальні процеси в організмі. Основні глюкокортикостероїди – кортизол або ще гормон стресу, бо підсилює дію його гормонів – адреналіну та норадреналіну, і кортизон. Дія глюкокортикоїдів – результат блокування утворення та функціонування гуморальних медіаторів запалення. Так у закоханого вже на першому етапі підсилюється імунітет, з'являється більше енергії, організм активно задіє усі ресурси, щоб забезпечити приреченого на любов достатньої кількості, щоб впоратися зі своїм чинником стресу. Уявимо, що на думку закоханого він впорався зі своїм прекрасним чинником, який все-таки так само продовжує на нього впливати. І це круто, бо вони тепер разом. Це вже новий етап їх стосунків, а скоріше наступна стадія – стадія адаптації. Друга стадія стресу – це підвищення загальної резистентності організму до стресових впливів. Стадія адаптації, в якій відбувається стабілізація синтезу глюкокортикостероїдів і дафнікотехнологій. Їх стає багато, але стабільно багато, щоб людина могла любити. А далі я вам розкажу, що відбувається на цій стадії в тілі людини. А ще розкажу цікавий факт, що в реальній історії, з якої потім зняли документальний фільм «Людина-паук», Пітер Паркер перетворився на супергероя не після якогось укусу тарантула, а після зустрічі з Мері Джейн. Бо любов дійсно робить з нас надлюдину. Для розуміння словничок пані вчительки. Гіперплазія – збільшення розмірів органа, клітини чи тканини за рахунок збільшення кількості функціонально активних клітин, клітинна гіперплазія, або їх ультраструктур, внутрішньоклітинна гіперплазія. Гіпертрофія – це збільшення розмірів клітини, тканини, неклітинних структур чи органа за рахунок збільшення тих елементів, які в ньому знаходяться. Ну, вже здогадуєшся, що це значить? М, чесно кажучи, ще ні. Давай подумаємо. Взагалі, як ми пристосовуємося до кисневої недостатності, так званої гіпоксії? Відбувається еритроцитоз, тобто гіперплазія еритроцитів. Як ми пристосовуємося до фізичних навантажень? У нас гіпертрофія м'язів. А як ми пристосовуємося до любові? Гіпертрофія і гіперплазія всіх структур, що мають відношення до любові, починаючи з мозку і далі, як то говориться, від серця і нирок, ой, до нирок, <laughs> ну, скоріше, надниркових залоз, та про це пізніше. Стадія адаптації найдовша, але на неї впливають чинники, що можуть подобатися і не подобатися людині. Якщо людина здатна подолати негативні чинники, то любов продовжується і дійде до наступні, до наступної стадії. Якщо ні, стресовий чинник прибирається, також збирає свої речі і подарунки, і стрес під назвою «любов» закінчується. Звучить сумно, поки не знаєш, до якої останньої стадії доходить любов. Третя стадія – виснаження. Якщо вплив стресового фактора не припиняється, він продовжує бути надто сильним і тривалим, розвивається стійке виснаження кори наднирників. Знову з'являються реакції тривожності, що притаманні першій стадії. Ці процеси є необоротними і закінчуються загибеллю організму. Страшно? А в казках це позитивно формулюється як «померли в один день». Бо якщо любов дійсно прожила до кінця своїх днів, то розлучення з партнером і правда буде мати сильний вплив на другу людину, подібно до пари лебедів, як у тій весільній промові. Дякуємо, що лебедів, а не кораблі, що випливають у океан кохання. Ей, ну не сумуйте. А я вам розкажу, як любов проходить крізь наш організм. Скільки не існує пісень про кохання, та я ще не чула жодної, в якій любов би порівняли зі стресом. А дарма, адже забезпечують таке поетичне почуття стрес-реалізуюча та стрес-лімітуюча системи. Такі собі дві кнопки управління любов'ю – гальми і газ.
ГАС – стрес-реалізуюча система, це гіпоталамо-гіпофізально-надниркова система і катехоламіни симпатоадреналінової системи. Уф, зараз, зараз прийде пані вчителька, все пояснить. Чекаємо. О! Гіпоталамо-гіпофізально-надниркова вісь. Головна нейроендокринна система відповідальна за підтримку гомеостазу організму, адаптацію до факторів зовнішнього середовища і виживання під час стресу. Складається з паравентрикулярного ядра гіпоталамуса, гіпофіза та кори надниркових залоз. Катехоламіни – це група гормонів, що виробляється мозковою речовиною надниркових залоз, виконують роль медіаторів та нейрогормонів. Основні катехоламіни – дофамін, адреналін або епінефрин, норадреналін, він же норепінефрин, а ще такі нейромедіатори, як меланін, гістамін, серотонін тощо. Симпатоадренолова система – фізіологічний зв'язок між симпатичною нервовою системою і мозковою речовиною надниркових залоз. Ось тут на схемі зовнішній подразник або подразниця діє на мозкову речовину надниркових залоз і викликає вивільнення катехоламінів. Весь цей процес починається з симпатичної нервової системи. Ну і для тих, хто, звичайно, знає, але трохи забув, бо хоче ще раз почути, ось чим займається симпатична нервова система. Стимулює діяльність органів серця, звуження кровоносних судин, працездатність скелетних м'язів та гальмує секреторну і рухову діяльність травного тракту, сприяє затримці сечі. Пані вчителька розщедрилась, любить нас. А щоб любов не довела до хвороб, існує стрес-лімітуюча система, щоб кохання проходило помірніше. Гальмо. Стрес-лімітуюча система, оснащена таким арсеналом інструментів: енкефалінергічна система, ендорфінергічна, серотонінергічна, гамкергічна система, гліцинергічна. Багато. Досить багато інструментів, досить багато чим треба володіти, щоб утримати закоханого ну вже від зовсім романтичних наслідків. Все назване – це заспокійливі, протибольові системи для нашого закоханого надмірно чутливого серденька. Саме завдяки дії стресолімітуючої системи, коли ми наступний раз побачимо об'єкт своєї любові, у нас буде відчуття непереборних сил, бо на нього спрацювали численні ендорфіни і енкефаліни. А ось у Ніни, побачивши свого любого, буде просто неймовірний настрій, бо по її крові патрулюватиме серотонін. А ось Сережа, навпаки, лишиться усіх тривог і заспокоїться через дію гамкергічної системи, а отже під впливом гамма-аміномасляної кислоти, найпоширенішого гальмівника у центральній нервовій системі. А ще декому повезе тим, що зустріч з об'єктом обожнювання виявлятиметься сміхом і ейфорією.
Коротше кажучи, на кожного вплив різний.
А як же негативні впливи стресу? У закоханих вони теж проявляються? Я чула такі страшні слова, як інволюція тимусу, гіпертрофія кори надниркових залоз, виразкові ураження шлунку і кишківника і ще багато чого. Що це взагалі?
Може і таке буть, але розшифровувати такі страшилки ми не будемо. У пані вчительки обідня перерва, та й не треба такого знати. Те, які ефекти принесе вам закоханість і любов, залежить від протікання вашого найпрекраснішого зі стресів. Він перетворює нас або на надлюдей з прекрасним настроєм і стійкою психікою, або несе негативні патологічні фізіологічні впливи стресу. Тож, якщо хочете, щоб любов приносила для вас добрі дари, радше позбавитись у своєму житті від чинника стресу, що вже несе для вас страждання. І прийде час, коли ви зустрінете свого лебедя або корабль, за яким разом попливете океаном під назвою «Кохання».
Що прям плисти треба? Це як?
Ну, не знаю, може брасом чи батерфляєм. Ой,